Сміла – це одне з небагатьох українських міст, де зуміли модернізувати систему Ж К Г. Раніше його мешканці отримували воду лише декілька годин на день. Тепер мають її цілодобово. Тарифи при цьому не змінювали. Реконструкцію розпочали у вересні. Замість радянського обладнання встановили німецьке та італійське. Відтепер постачання води і тепла у Смілі на європейському рівні, хизуються інженери.
Раніше використовувались насосні агрегати радянського виробництва, які не можна було регулювати в автоматичному режимі практично. Все проходило в ручному режимі.
Новенькі насоси та котли займають менше місця, а головне – економлять газ та електроенергію, іноді до сорока відсотків. Завдяки цьому вперше за півсторіччя сміляни мають воду цілодобово.
Приходиш з роботи, води немає. Що хочеш, те й роби. Не набрав вовремя води і все.
С водой это вообще, это прекрасно. Как для любой женщины, вы знаете, вода для нас — это все.
Тариф поки що той самий, тобто ми платимо за, квад... за кубометр із каналізації одинадцять гривень двадцять дві копійки. Так що зручно.
Друге життя місцеве Ж К Г отримало за приватні кошти. Для України такий досвід новий, але його активно пропагує держава. Місцева влада запрошує керуючу компанію, яка береться за реконструкцію. Майно при цьому залишається у власності комунальників.
Вона бере на себе всі оргпитання, організаційні питання, які пов'язані саме з залученням коштів. Це можуть бути її власні кошти, можуть бути кошти банків, можуть бути кошти інвестиційних та міжнародних фінансових організацій, можуть бути кошти місцевого чи державного бюджету. Тобто вона на себе бере процес управління цими фінансовими потоками.
У компанії, яка модернізувала Смілу, не зізнаються, скільки коштувало таке задоволення. Одначе запевняють, гроші брали не з держбюджету. Це лізингові кредити, а от перші прибутки матимуть не раніше, ніж за чотири-п'ять років. Утім, чекати готові.
Кошти, які е, ми вилучимо з економії газу, електроенергії, ми будемо, кажуть, працювати, вони будуть працювати надалі, погашувати е, лізингові платежі, і тим самим ми дивимося в майбутнє.
На сьогодні таких компаній в Україні працює не більше десятка. Програму розраховано передусім на маленькі міста із населенням від сорока до ста тисяч. Для інвестицій вони непривабливі, а от розвитку потребують. Щасливчиків поки небагато. Серед них і Сміла. Тут уже радіють ноу-хау, але й стареньке обладнання не викидають, залишили про всяк випадок.
Для запасу і як музейна рідкість буде зберігатися.
Марія Сєва, Богдан Савруцький, «Соціальний пульс вихідних».